Всім привітики, привіт, мої хороші! І знову я запрошую вас до себе, до своїх растюшок. Сьогодні я з вами підніму таку тему, як обрізання пеларгоній в січні, в лютому, коротше, зимою. Це у мене пеларгоніки, які я з осені викопувала з землі і садила у горщички. Ось бачите, які вони у мене. Трошки недоглянуті. Вони в мене в веранді стояли там аж в дальньому, на дальньому вікні, я їх спеціально нічого їм не робила. Обрізати я їх обрізала з осені, ну оце вони за зиму стільки повиростали. І зараз ми з вами оцей кущик обріжемо. Беру кульочок, це для мусора, зразу трошки оберу сухе, ну і так. Все, обрізали. Всі стебельки, які повитягувалися, я їх обрізаю. Ось отакі, які пішли із старих стебельків, я їх просто отак одірву. Отакі череночки саме краще приймаються. Ну і цей теж обірву. Так, тепер дивіться. Оцей ось почав засихати. Я його зріжу зовсім-зовсім. Так, все. Оце пенючки, ось які я з осені обрізала. Оцей теж піде в нас. Ось, це той, що з осені я обрізала пенючок. Зараз він не нужен. Живенький він. Та, живенький. В нього підуть пагони. Так, зараз, може, де які листочки поламалися. Так, дівчулечки, там обрізати треба гострим ножем, або лезвієм, або ножницями. О, там усі показують. І спиртом протирають, і дезінфіцирують. Я цього всього не роблю. У мене обичні ножниці, які є в господарстві. Все.
Так, ну, наче все обрізала. Ага, все ще. Все, мої хороші. Я не по-научному, а по-своєму, так як у мене виходить. Обрізала, обібрала і нічого я йому більше не роблю. Хочу сказати, до того, до того як обрізати, дня три горщок не поливаю. Оце все обрізала і після цього два дня теж поливати не буду. От зараз іще покажу другий горщок, цей у мене він запущений зовсім. Во, дивіться. Так, починаємо з цієї палиці. Бачите, яка вона? Ну, тут оце ось череночок непоганий. Можна його отак. З п'яткою я його одірвала, а з п'яткою хорошо череночки приймаються. Так, мені неудобно буде, але все, починаємо обрізати. Дивіться, де засохло, де сухе, оце все я обрізаю і викидаю. Так, ось о, показую вам, видно, теж почорніло все. Я його також відрізаю і пішло. Так. Як сказати, мені вже цих черенків багато і не треба, але та, то, отож, як кажуть, очі завидющі, руки загребущі. Мені все жалко викинути. Так. Ось, дивіться, пеньочок, який пустив корінці тут знизу, ось сю проснулися почки, і ось, і це я його одрізала, і хай собі хоче, живе, а хоче, як хоче. Тут живе, ось дивіться, а зверху щось посохло, щось йому не хватало. Ну, то його проблеми. Так, тепер все, ці. Так. І оце ось старий. Видно, не видно. Зараз покажу. Ось. Ага. Ну, оставлю. Нехай живе. Щось хочеться його оставити. Так. Ну, отакий оце в мене буде кустик. Також я його поливати не буду. Цю сухе пообирала і такий кущик беремо другий.
Так. Так, мої хороші, ще один отакий у мене ось кущик, і ми його також зараз почекаємо з вами. З моменту обрізки куща і до моменту цвітіння кущику вазону самому потрібно три місяці. От я його обріжу сьогодні четверте у нас лютого, і лютий, березень, квітень, в кінці квітня він уже в мене буде цвісти. О, одросту, наросте маса, отак можна сказати. Ну, будемо чекати. От ці маленькі, так не буду, нехай вони собі остаються, заберу тільки е, листочок, зроблю прищіпку і, ага, а на цьому прищіпку я робила. Ну, все, тоді зачіпати не буду. Так, і ще один у мене отакий ось вазончик. Теж обібрати з нього листочки і оце ось цурпалок оцей теж убрати. Всі ці листочки ось повбираю. Оце воно таке якесь не подобається мені. Тоже убираю. Тоже з осені, ось дивіться, я обрізала, бачите, які штурпачки. Обрізала все, а це вже пішло нове. А оцей пагін я його не обрізала, я його спеціально оставила і хочу вам показати. Не оставляйте з осені отакі штурпаки, з нього нічого путнього не, не виростає. Отак. Ну, тут, може б, щось і повилазило, але лучше хай виходить молоднячок. Отаке. І на укорінення він не, не годиться, тому що палка товста, не молода. І у мене кущик виходить. Не бійтеся, чекайте свої пеларгонійки, вони обрізку люблять. І чим більше їх е, обрізаєш, тим більше із них е, виходить почок і кущик стає пишніший. Ну, от зараз вам покажу із своїх. Ось бачите, тут я ось, видно, не видно, обрізала і відціля ось одна почечка пішла, а сюди пішла друга почечка. Так що обрізайте. Готуйтеся до весни. Що тут можна іще показати? Ну, оце я трошки запустила ось о красунчика свого. Подивіться, який. Бачите, високий. І е, я його обрізала. Як би вам показати, ось об, обрізаний він у мене. Ось сюди пішла ось на віточку одна почечка, оця ось прицепилася друга, і оця ось третя. І оці дві їх треба знову зрізати з них черенок. Але я поки не буду, тому що в мене немає місця.
О, зараз вам покажу. Воно. Ой, ой, ой. Все. У мене стіл, засте... зас... У мене стіл повністю заставлений. Немає куди більше ставити. Отак. Так. А оце все, що я обрізала, зараз передивлюся і перечеренкую. Так, почнемо з оцього ось. Оцю кривулечку одріжу. Все, обриваю листочки, всю цю шелуху обриваю, бо щоб вона у воді не залишалася. І е, поставлю у стаканчики. От такий гарний буде череночок. Так, от з оцього толку не буде. Ні, ну, може б і було, але він дуже-дуже хрупкий, я з ним патькатися не буду. Так, ось о, теж гарний череночок. Обираю все це жовтеньке, бо воно в водичку попадає, і потім там вода зеленіє і гніє. Все. Теж такий непоганий череночок. Я його укорочу трохи. Все, ще один. Так. Тут буде ось цей верхній, такий, наче мені подобається. Роблю їх приблизно одного сантиметра, ну, одного цього п'ять-шість сантиметрів. Так, що це? Ні. Цей гнеться, викинемо. До цього теж зробимо череночок. Так. Отако. Все. Отакий красунчик. Так, цей хоч і маленький, але дебеленький такий. Теж зробимо. Цей одривала з п'яточкою, я його теж оставлю. З п'яточкою хорошо укоріняються. Так. Цей також оставлю. Він такий якийсь. Ні, не буду оставляти. І отакі оце маленькі, ну, такі в мене є що взяти, то я такі не садю. Так, цей з п'яточкою залишу, він корішок пусте.
Так, це не треба. І цей ось з п'яточкою у мене три штучки. З п'яточкою дуже хорошо приймаються. Пускають корішечки у водички. Вони приймаються і в землі, і в водички. Але я в землю не садю, тому що дуже холодно, і місця у мене немає на вікнах, щоб десь. І цей ось з п'яточкою теж оставлю. Ну, а тепер поїхали далі, як то кажуть. Беремо стаканчики. У мене, я беру отакі півлітрові стаканчики здорові, то, щоб вони не падали, бо якщо маленькі поставить, то вони падають. Наливаю водички сюди. Небагато. Отак. Все. Обикновенна вода у мене з крана. І розставляю сюди наші череночки. Можна по два, по три в один стакан. Є такі, які пускають корінці швидко, то я їх виймаю, пересаджую, а які медленно, то я їх залишаю. Отак. Ой, забула водички налити. Ось. Ставлю на підвіконник, і там вони в мене стоять. Я думаю, ви відео дивилися, бачили у мене на підвіконниках, вони стоять у ящичках. Зараз покажу, вчора пересаджувала. Уже такі у мене були, що попускали корінці, і в мене вийшло шість вазонів. Ну, я їх отак. Я їх посадила по три, по чотири штучки у півлітрові горщички. Бо одному місця багато, а декільком буде нормально. Ну, все, отак, мої хороші. Ці два, ось що я вам казала, що це вони сиренєві, я їх в один стакан поставлю. Все, хай красуються тут. Як я кажу, хай хочуть живуть, а як не хочуть, то як хочуть. Все, мої хороші. Оці маленькі теж ставляю. Скільки їх тут? П'яточні, п'яточні. Чотири. По два штуки. Все, мої хороші. На сьогодні я роботу закінчила. А вам усім бажаю миру, добра і спокою. Так, мої хороші, ну це ці ось череночки, які я ставила, ставила три неділі назад.
Да, три неділі. І вони в мене попускали корішочки, і я вчора їх уже пересадила. Посадила тут у мене ось три штучки. Ну, просто немає у мене де ставлять. Отак. На весну будемо думати. А тут ось два штучки. Все, хай приймаються. Дякую вам, мої хороші, усім, хто був зі мною. Ой, всім миру, добра і спокою. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. А хто любить квіти, та займайтеся ними уже. До весни осталося зовсім небагато. Уже лютий, а там і травень буде. Всім пока-пока, мої хороші.